Подібні зустрічі чорнобильців – це ще й можливість побачитись з друзями, бо у звичні дні у цих людей, які віддали своє здоров'я заради порятунку інших, просто немає часу та сил. У роботі звітно-виборчої конференції приймали участь Ізюмський міський голова Олександр Божков та голова Ізюмської райдержадміністрації Валерій Білокудря. До них було чимало питань, зокрема, стосувалися вони забезпечення житлом та пільгового проїзду у громадському транспорті. На порядку денному звітно-виборчої конференції, окрім вибору нового голови, стояли питання пенсійного забезпечення, підготовки організації до відзначення двадцять шостої річниці катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції та інші. Всього у роботі конференції взяло участь понад сімдесят делегатів. На посаду голови претендувало чотири чоловіки. Переважну більшість голосів отримав Сергій Біліченко.
Я уж постараюсь оправдать ваше доверие и э, работать над тем, чтобы э, был наш коллектив, э, коллек, а то и, и, и вот, вот он и называется наша вот организация, коллектив, сплоченный. И чтобы мы все-таки э, достигли той цели, которой мы вот добиваемся. Потому что разрозненно мы, мы не добьемся. Через, только через сплоченную организацию мы сможем э, добиться.
Також було обрано першого заступника голови, яким став Володимир Комов, та затверджено склад ради.